Доброго дня! Мене звати Денис, я представник відділу продажу Файна Таун. Це будівельна кухня на каналі KAN Development. Сьогодні ми розглянемо стадію будівництва шостої черги ЖК Файна Таун. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Пропоную оглянути, що змінилось в шостій черзі з минулого випуску. Вже на 100% виконана кладка та встановлена покрівля, на 80% готові фасади у будинках 32 та 33, у 31-му будинку фасад готовий на 20%. Щодо монтажних робіт, у 33-му будинку встановлено вікна та двері. Також у всіх трьох будинках завершено монтаж усіх трьох ліфтів. У 32-му вікна та двері встановлено на 80%. У 31-му вікна у кількості 538 штук встановлені майже всі. Монтаж дверей виконано на 30%. Монтаж систем водопроводу та каналізації у 33-му будинку виконаний на 95%, у 32-му будинку виконаний майже повністю, у 31-му на 90%. Системи опалення та електрообладнання майже готові у будинку 32. У 33-му та 31-му будинку системи готові на 80%. На завершальному етапі знаходиться монтаж обладнання насосної станції та індивідуального теплового пункту. Дякую вам за увагу. Слідкуйте надалі за новими випусками будівельної кухні, щоб дізнаватись новини прямісінько з будмайданчику. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!